Ось у нас є такий жучок, він дуже-дуже голодний. А ось їжа для нього. Він чарівний такий жучок, тому він їсть різні предмети. Казковий такий. Тому треба його нагодувати. Давай ми скажемо реченням. Жук жує машину.
Жук жує машину.
Угу. Далі. Жук. Ой, лови жабку. Жабка.
Ж, ж, у,
Ні, жабка. Ой, е, жук жує жабу.
жук жує
Клади, клади її туди. Жабу. Угу.
жабу.
Так.
Жук жує пещерки. М-м.
Пищить. Ням-ням-ням-ням-ням. Пожував, пожував. Угу. Ось так жує. <laughs> Так, далі, що у нас тут ще є? Якісь предмети? Жук.
Жук жує камінь.
Камінчик.
Камінчик, все зуби.
Чорний.
Все зуби поламає.
М, да, <laughs> чорний камінчик. Далі. Так, жук.
Жук е, жує баклажан.
Жує. Бакло. Молодець, дуже гарно. Ням-ням-ням-ням. Угу.
У, у, жук жує утку.
Жук. Качку.
Качку.
Угу. Супер. Жук.
Жук жує жує жабу.
Ні, не жує. Є. Жабку. Жабку. Угу. Жук.
Жук жує бджолу. За бджілку.
Бджілку. Угу. Жук.
Жук їсть каштан.
Угу. Дивись, у нього вже тут трошечки набилося, да, пузо? <laughs> Жук.
Жук жує кішку.
Кішку. Кішку. Угу.
Жук жує
Мушлю. Му. Мушлю. Кажан.
кажан.
Жук.
Жук жує кажан.
Кажан. А це кішка.
Кішку жує.
Жук жує кішку. Це з'їв жук. Покажи, в нього животик набитий став. О, який товстенький, так? Животик повний, роти вже закрили, йому хватить тобі їсти, так? Ось такий жучок. А ти молодець, ти всі речення сказав правильно. Розумничок. Все, будеш тепер його жаліти, так? <laughs> Добре.